Просто якщо ми дивимося на наш світ, то він виявляється несправедливим. Ну, виглядає несправедливим. І от і виникає перше питання, що таке справедливість, і друге питання, чи можна через розуміння справедливості дати якісь а, розуміння, як ставитися до війни з точки зору релігії, з точки зору етики, права. Ну, переважно з релігії, тому що багато релігійних людей, вони, ну, просто не знають, як ставитися до війни, тому що релігія говорить про спасіння, про трансцендентний вимір, а тут йде війна. Тобто потрібно якісь знання, які вони отримують в откровенні, застосувати в нашому світі, де йде війна, де несправедливість. І це не так просто. Я вважаю, що справедливість – це різновид адекватності. А адекватність – це щось відповідає адекватно чомусь іншому. Нагорода і якийсь вчинок, чи злочин і покарання за цей злочин, чи розподіл якийсь благ серед е, іншими. Якщо ми бачимо, що це адекватно відповідає одне одному, ми називаємо це справедливість. Але адекватність е, слова ширше. Я думаю, що це, що справедливість – це такий е, різновид адекватності, який розв'язує якусь нашу проблему. Ну от, наприклад, ось я щось зробив і мені, ну, как би очікую нагороду. І справедливість показує, як розв'язати а, суперечність між, між тим, що я щось зробив, і ці нагороди ще не отримав. От якщо вона розв'язує нашу проблему, проблемну ситуацію, то ми е, говоримо, що ми розв'язали на принципі справедливості. Тобто ми привели цю ситуацію до адекватного стану між, між, наприклад, моїм вчинком і те, як мені відповіли на цей вчинок. І от в самому широкому сенсі ось це такі відношення, на яких тримається суспільство. А якщо суспільство несправедливе, то значить ця адекватність порушена. І ось те, що ми зараз спостерігаємо в світі, ми бачимо, що, ну, у нас немає справедливості в, в світі. Чому немає справедливості? Тому що постійно порушується принцип адекватності, тому що люди е, роблять, не відповідає тому, що вони отримують за те, що роблять, ні в, в сенсі нагород, ні в сенсі покарань. І ось е, тут найвищим проявом несправедливості є війна. Ну і виходить так, що війна – це несправедливість, яка відбувається в світі, який теж несправедливий. І як до цього ставиться з релігійної точки зору?
Як все це різні релігії? Ось якщо подивитися так, то, наприклад, в християнстві вважається, що е, світ несправедливий за замовченням, тому що було гріхопадіння. І, за, і о, Ісус Христос прийшов, щоб, щоб спасти людину від несправедливого стану. І він просто за замовченням визнає, що цей стан світу несправедливий, і тому він а, намагається спасти всіх незалежно від принципу справедливості, а залежно від можливості спасти. Тобто будь-яка людина, будь то добрий, добра людина, будь то якийсь злочинець, але якщо є можливість їх спасти, то він спасає їх. От є біблійська історія, коли розбійник на Хри... був розп'ятий разом з Христом і, і в останню мить підтримав Христа, і Христос його, йому обіцяє спасіння. Хоч він і навіть і не християнин. Тобто тут йдеться не про те, що Ісус Христос справедливість на землі встановлює, а те, що Він спасає від стану, який за замовченням несправедливий, всіх, якого можна спасти. От таке це перше таке питання. Є інше, от є інше релігії, наприклад, іслам все ж таки намагається а, встановити якийсь справедливий порядок на землі. Там є певні закони, моральні, етичні закони, на які має орієнтуватися суспільство. Ну, наскільки це виходить, думаю, що не виходить, тому що, що це, скоріше за все, неможливо так зробити. Но є такі, таке прагнення на це. Є м, індуїзм, індійська традиція. Там поняття справедливості обґрунтується через карму. Тобто, якщо м, християни весь наш світ за замовченням вважають несправедливим і від цього потрібно спастися, то в ведичній традиції стан людини і стан будь-якої істоти в цьому світі вважається справедливим, тому що це обумовлено кармою. І потрібно за законами карми рухатися далі, щоб подолати свій жалюгідний стан, перейти на якийсь вищий стан, але тут немає уявлення, що це несправедливо. Це ж а, можна пояснити це кармою, що це так. І ось тут виникає перше таке питання. Якщо кожна релігія може розуміти стан світу один, але вона а, дає нам уявлення про вищу справедливість. Наприклад, християни вважають вищою справедливістю все те, що стосується спасіння. Якщо людині дається можливість спастися, якщо вона прагне до спасіння, і у неї така можливість є, це справедливо. Навіть в тому випадку, якщо а, люди з емпіричної позиції будуть говорити, ну як так, він грішник.
А тут праведні люди. Чому Христос до нього звертається? Це несправедливо. Ну, це несправедливо з такої побутової емпіричної точки зору. А з точки зору Бога справедливо все те, що е, дає людям можливість рухатися до спасіння, а, незалежно від того, в якому стані ви знаходитеся зараз. І тому дійсно от християнська справедливість вища, вона відрізняється від світської справедливості. І те ж саме, якщо ми звертаємося до вайшнавів, то у них теж є розуміння, що справедливість, коли є можливість людям співати Харе Кришна, бути зв'язком з Кришною, любити Кришну і через це набувати в майбутньому житті звільнення в світі Кришни. Оце справедливо. Кожен отримує те, що, на що він прагне. Тут виникає проблема, питання. А, є спрямованість на вище, тобто є вища релігійна справедливість. А як співвіднести цю вищу справедливість тому, що відбувається тут і зараз? Наприклад, от йде війна, війна несправедлива. Вища справедливість, вона говорить про кінцеву мету, що ми все, що спрямовано до спасіння, якщо дає нам можливість рухатися до спасіння, це справедливо, і тому Бог справедливий, тому що Він дає нам таку можливість. Але це не відміняє той факт, ту ситуацію війни, в якій ми живемо в несправедливому стані. Тому що ми бачимо, що людей, які ні в чому не винуваті, намагаються просто так вбити. І з одного боку є вища мета, і люди, які е, спрямовані на цю мету, перестають звертати увагу на несправедливість, яка відбувається тут і зараз через війну. Тобто на несправедливість нашого життя тут, от в умовах війни. І це призводить до суперечок ось якого роду. Одні віряни говорять, що нам потрібно і не звертати увагу на те, що відбувається, молитися, співати Харе Кришну, там, е- і, і не звертати увагу на те, що там на каліюжні справи, на те, що йдуть війни, ну йдуть і йдуть, це нас не стосується, ми з Богом. Це одна позиція. Но вона означає, що ми визнаємо за фактом несправедливість, що так воно і є. Хай так і буде. Ми нічого не будемо робити, щоб змінити той стан несправедливості, який тут відбувається в нашому світі. І є інша позиція. Позиція, що ми маємо внутрішній обов'язок перед Богом, щоб щось виправляти в нашому світі, щоб якусь справедливість внести. Що таке справедливість в нашому світі? От приводити до адекватності.
Як, якщо є якийсь злочин, то потрібно, щоб було покарання за злочин. Якщо є якийсь подвиг, потрібна нагорода за цей подвиг. Якщо є право на життя, потрібно захистити це право на життя. Тобто йдеться про те, що ми маємо боротися за справедливість в нашому світі. І ось тут виникає питання, якщо є вища спрямованість до Бога, це звільняє нас від необхідності боротися за а, несправедливості в нашому світі. Но якщо це несправедливість обмежена, то можна на неї не звертати увагу. Наприклад, якщо б був би мирний час, ну була б якась там корупція, була б там якісь там е, локальні злочини. Ну, ну ти все одно там, ти думаєш, ну хай інші цим займаються, а ти будеш там з Богом спілкуватися, це зрозуміло. А коли виникає ситуація екзистенційної війни, коли хочуть знищити всю націю в цілому, коли відмовляють в праві на існування цілому народу, то тут вже ти не можеш сказати, ну хай хтось інший. От інші йдуть там на фронт, воюють, вони там свій обов'язок виконують, а я буду спрямований на вищу духовну справедливість. І тому в кожній спільноті, релігійній спільноті виникають такі е, суперечки між позицією ескапізму, коли я не звертаю увагу на несправедливість нашого світу, повністю е, спрямований на вище, і позицію втручання в наш світ, активної дії в нашому світі, боротьби за справедливість в нашому світі. Но якщо ми починаємо боротися а, в нашому світі за справедливість, виникає питання, а як співвіднести, співвіднести ось а, ту вищу релігійну справедливість а, з тою ситуацією, в якій ми зараз знаходимося? Якщо ми а, звертаємо увагу на якісь критерії справедливості, які підтверджуються традицією, то виходить так, що їх дуже часто недостатньо, щоб переконати всіх людей, як нам боротися за справедливість в нашому світі, як нам розуміти цю справедливість. А ось тут виникає питання, як нам побудувати теологію чи богослов'я війни, усвідомити ставлення до війни з точки зору откровіння. Тобто, як нам ставитися до цього, як нам вчиняти в ситуації війни, якщо ми маємо опору в вищому откровенні. І тут це питання достатньо складне, тому що у християн ця тема не розроблена, але за практикою, історичною практикою припускається можливість боротися за справедливість в нашому світі. І ось вайшнави теж намагаються це розв'язати, тому що з точки зору вайшнавів це брахманічний рух, який спрямований на щось вище, а з іншого боку є прості правила, Ну, от у Ісконі Прабхупада тридцять, в коментарях до, три, до першої глави тридцять шостого стиха дав коментар, де він перераховує ознаки, коли потрібно застосовувати силу, щоб боротися з агресором, навіть до знищення агресора. Ну, вони дуже прості. Но ситуація в нашому світі, вона складніша. Тому такі прості критерії можуть переконати тільки ті, хто вже має певне уявлення. От, наприклад, якщо українці тут живуть, у них є уявлення, що їм потрібно захищатися від агресора, то вони читають е, цей перелік, е, і їх це переконує. Но є ще вайшнави на окупованих територіях, які можуть е, інакше розуміти ситуацію на території Росії і на території Індії, на території європейських країн. У них може бути м, інший фокус, вони можуть не бачити, як застосувати ті прості критерії, які назвав Прабхупада, до конкретної ситуації, тому що вони бачать, наприклад, інший варіант. І тут виникає питання, а чи можливо в цілому на підставі емпіричних критеріїв а, точно визначити, що таке справедливість в нашому світі, завжди мати правильну позицію? Я вважаю, що ні. Тому що а, справедливість – це адекватність, а адекватність чогось чомусь. Але ми цю адекватність оцінюємо з точки зору ситуації, в якій нескінченна кількість різних а, чинників. Ось я можу навести такий приклад, де справедливість в нашому емпіричному світі може розумітися різним чином. Наприклад, етична справедливість і правова справедливість. Етична справедливість передбачає, що я враховую особистість, ставлення одної особистості до іншої особистості, і тут дивлюся на адекватність, адекватна чи ні. А правова справедливість, вона абстрагується від особистості, і ми перевіряємо, як ми співвідносимося між собою в межах нашого права вільно вчиняти. Тобто право – це межа нашої вільної поведінки, яка дозволена, яку ми не маємо переступати. І ось, наприклад, мені якась багатодітна матір е, заборгувала гроші, і вона дуже в важкому соціальному стані. А мені гроші це не потрібні, але я маю право а, взяти цей борг. Тобто, з точки зору етичної, я ставлю її в поганий стан. Тобто, мені вони не потрібні, а я своє, свій стан використовую, щоб погіршити стан іншої людини. Це етична позиція. А з точки зору правової ми абстрагуємося від цього.
І тому ми бачимо, що як тільки ми враховуємо якісь нові чинники, то у нас може змінитися ідея справедливості, як це співвіднести. І тут виходить ідеологія. Ну, спочатку вони спекулюють на історії, говорять про історичну справедливість. Ось там Крим – це наша територія, це історична справедливість, якісь через якісь уявлення. Або Київ – це матір руських міст, і тому це Київська Русь – це прародина Росії, тому Росія має захопити Київ. Тобто вони на підставі якогось уявлень про історичну справедливість вважають, що це справедливо. Або, наприклад, є люди, які, ну, от в кожній країні є люди з різними поглядами. І в Росії, і в Україні є різні погляди, і комуністи, і фашисти, нацисти, демократи, ліберали, всі є. І ось вони говорять, от в Донецьку живуть люди з проросійськими поглядами, розмовляють російською мовою, хочуть Росію, тому справедливо, щоб ми захопили Донецьк. Те, що є люди з іншими поглядами і мають втікати, це вони, вони на це не звертають увагу. У них складається таке уявлення. І тому виходить так, що з емпіричної позиції ми завжди можемо додати якісь нові чинники, щоб виправдати наше уявлення про справедливість. І тому ми переходимо в стан релятивізму. Тобто виходить так, що з одної точки зору це несправедливо, з іншої точки зору справедливо. І ось, щоб подолати це, нам потрібні якісь апріорні принципи, якісь надійні критерії, апріорні критерії, які нам мають сказати, що це справедливо чи несправедливо. Ось цим займався Кант з точки зору філософії, він шукав такі апріорні критерії. І такі критерії ми очікуємо від релігії, що релігія нам надасть такі критерії, що незалежно від ситуації ми можемо визначити, що справедливо, що несправедливо. Но тут виникає проблема. От ми на практиці бачимо, що люди, які мають такі критерії, не знають, як їх застосувати в нашому світі. Ось я вже наводив приклад, що коли от є проукраїнські вайшнави, які вважають, що потрібно захищати країну. Вони з одного боку говорять, що вони звертаються до вищого буття, до Бога, з іншого боку вони говорять, що є правила, за якими потрібно застосовувати силу для боротьби з агресором. Ну ці критерії, які вони називають, так чи інакше пов'язані з емпіричною реальністю, які можна поставити під сумнів інша людина, у якій інші погляди, інші ідеології, інший світогляд, інша історична свідомість. І ось в такому випадку виникає суперечка, яка не має розв'язання. І брати участь в такій суперечці тільки дискредитувати ідею справедливості. Якщо я на емпіричному рівні сперечаюся з іншою людиною і доводжу, що мої критерії справедливості правильні, а вона на емпіричному рівні доводить якісь хибні критерії справедливості, то дискредитую, тому що виходить так, що я свої критерії поставив на один рівень з її хибними критеріями, а довести, що мої критерії правильні, неможливо, тому що це емпіричний рівень, там нескінченна кількість. Я маю звертатися до вищого, до апріорних принципів, але як їх застосувати? Це невідомо, як це незрозуміло. І ось тут виникає богословське питання. Як нам правильно застосувати уявлення про справедливість на якихось вищих принципах до нашої емпіричної реальності? Це дуже-дуже важко. І оскільки це важко, то людство знайшло такий вихід, як варіант. Це не ідеальний вихід, але якийсь вихід. А ми просто обмежуємо кількість чинників, які враховуємо при оцінці справедливості. І таким чином приходимо до правової свідомості. А чому правова свідомість не враховує особистість, етику, наприклад, історію, там, історичні чинники? Чому вона враховує тільки ось такі правові відношення? Тому що інакше неможливо. Як тільки ми додадимо ще якісь чинники, ми переходимо в стан суперечки, яке не має розв'язання. І тому це якийсь компроміс. І цей компроміс дозволяє нам жити в цьому світі на підставі права. І от права справедливість нас а, якимсь чином захищає. Захищає а, не досконало, але в якому сенсі, в якому ступені вона нас захищає. І тому у нас іншого виходу немає, як дотримуватися правової свідомості, принципів права навіть в тому випадку, якщо ми бачимо, що тут може не враховуватися особистість, тут може не враховуватися наша, наприклад, співчуття, етична позиція. Ну, право є право, суворе право, але воно право. Чому воно суворе? Чому право називають суворим? Тому що вона не враховує особистість. Ну, іншого виходу немає. А щоб врахувати особистість, потрібно знайти релігійні критерії, а, а релігійну таку апріорність, а, яка дасть змогу нам застосувати принцип справедливості в нашому житті. От це у християнстві це Христос намагався зробити, що от є право, за правом от можна там побити там камнями там блудницю, але він показує, що є ставлення особистісне, і це не можна це робити. І, ну, а щоб знати, як застосувати, потрібно мати якийсь досвід, духовний досвід, релігійний досвід. А як це зробити в масштабах країни, в масштабах нашого повсякденного життя? І тут не виходить. І тому просто виникає суперечка а, між тими, хто не знає, як Застосувати вищі принципи і тому говорять, що їх потрібно дотримуватися, не звертаючи увагу на те, що відбувається, на те, що війна. Їх там космонавтами називають, що вони там десь там. І тими, хто намагається знайти справедливість, захищати справедливість в емпіричному світі, а як застосувати вищі принципи до нашого, тут опять знову ж таки стає незрозуміло. І, ну от так виходить, така проблема виникає. І ще одна проблема виникає додатково, що оскільки ми не знаємо, як нам застосувати принцип справедливості в правовому принципі, ми ще е, застосуємо принцип е, доцільності з точки зору рятування життя. От я знаю, що багато вайшнавів, вони говорять, що вони йдуть на війну, вони готові воювати, тому що вони рятують життя, щоб захистити людей. Но це насправді має бути включено в принцип права, просто не завжди це очевидно. Просто, в принципі, право це обумовлено певними правовими нормами, а тут вони сприймають як імператив, що свій імператив, щоб захистити а, життя. І ось, е, ну, щоб це зрозуміти, е, яким чином вони захищають життя, потрібно ж опять знову ж якісь критерії. Чому, наприклад, право захищає життя певними законами? Тому що вони вивірені критеріями, правовими критеріями, що от тут ми захищаємо, а тут, тут е, ситуація незрозуміла. Тому що є і е, інша сторона, які теж претендують, що вони своє життя захищають, вбиває нас, вони захищають себе. Вони займають хибну позицію, а вона не обґрунтована критеріями, і ми можемо це довести тільки одним чином, що вона не обґрунтована правовими критеріями. І ось тут я вважаю, що право на життя первинне, його потрібно захищати. Це дійсно правовий принцип має бути такий. І коли люди говорять, що вони захищають право на життя, це потрібно обґрунтувати або релігійним, або правовим шляхом, або і тим, і іншим, та одночасно. Тому що, щоб, щоб дійсно ніхто не використовував цей принцип ідеологічно. І ось дійсно я погоджуюсь з тими вайшнавами, які говорять, що вони йдуть воювати, але вони підтримують Зе Се У, тому що право на життя первинне в нашому світі, от зовнішньому світі, що потрібно захищати його. Я повністю погоджуюсь з цим, але я вважаю, що потрібно це розуміти в контексті правової свідомості, де право на життя – основа всієї правової свідомості, і це потрібно додатково обґрунтувати теологічно, з точки зору релігії, з точки зору богослов'я, що люди не можуть залишатися в богоспілкуванні, не звертаючи увагу, що потрібно захистити право на життя інших людей, які навколо них. Тому що це не буде справжнім богоспілкуванням. Но як це обґрунтувати? І ось тут потрібна якась богословська робота, щоб Щоб обґрунтувати, тому що я просто бачу, що є якісь суперечки, коли люди говорять, одні говорять про те, що найвища мета просто богоспілкування, інші говорять, що потрібно там а, захищати людей, захищати життя. Це не тому, що ці позиції неправильні, а тому, що вони не а, усвідомлені до кінця. Тобто потрібно обґрунтувати їх повністю, тоді не буде між ними суперечок. Но поки вони не обґрунтовані, то такі суперечки зараз і, і точаться в спільнотах, релігійних спільнотах.